Під звуки піаніно і супровід сопрано на тлі обвуглених стін, закіптявілих вікон та під стелею, що сиплеться. Так проходить ранкове богослужіння у костелі Святого Миколая у Києві. Їх на день у храмі кілька, а в неділю цілих шість. Молитви читають не тільки українською, а й польською та іспанською мовами.
Я в минулу неділю мав два хрещення молодих дітей в парафії. Вчора мав таїнство шлюбу, таїнство вінчання. Завтра ми маємо похорон захисника 47-літнього Олександра, який загинув під Бахмутом. Тобто на щодень парафія живе своїм життям.
Від фатального вечора, який парафіяни не можуть забути й досі, минуло більш ніж 2 роки. Пожежа у самісінькому центрі столиці сколихнула всю країну на початку вересня 2021-го. Звідусіль звучала одна й та ж сумна звістка – палає перлина київської неоготики. Офіційна причина – коротке замикання. Унікальний орган, старовинні ікони, цінні картини. Великий вогонь забрав майже все. Збитки сягли понад 75 мільйонів гривень. Відновлення пошкодженої будівлі мало б стати унікальним кейсом державно-приватного партнерства. Кошти обіцяли виділити і бізнес, і влада. А вже в грудні тодішній міністр культури Олександр Ткаченко оголосив про початок ремонту костелу, який мали завершити до кінця січня. Втім, не судилося.
Зроблено певні протиаварійні роботи, а потім парафія згодом самотужки рятувала храм, тому що вилито на ці стіни 600 тисяч літрів води. Ця вся вода затрималася на підлозі, а оскільки потрібно було показати гарну картинку, прикрили цю підлогу плитами і так залишили. І коли гриб почав вже йти на стіни храму, парафія почала самотужки рятувати.
Отець Павло запевняє, на цілковите відновлення храму знайшли б і сили, і ресурси. Допомогти у реставрації костелу Святого Миколая згодилися віряни зі Сполучених Штатів, Швейцарії та Італії. Однак права на самовільну відбудову римсько-католицька парафія не має, адже ділить будівлю з національним будинком органної музики, який підпорядкування Мінкульту. Той, згідно з указом президента, мав забезпечити музикантів іншим приміщенням, а храм, збудований винятково за кошти вірян, віддати релігійній громаді.
У нас є опікунська рада, це 27 авторитетних осіб України, відомих будівельників, архітекторів і митців, фахівців.
Які не можуть нічого робити. Ми зверталися 32 роки поспіль, тобто в нас є величезний чемодан, шафа звернень. Сам я тут більше року настоятелем, то більше 100 листів надіслав до Міністерства культури, до президента України, скрізь, де лише можливо, щоб храм був повернутий законним власникам парафії.
Поки одні шукають можливості, інші – причину, вважають у римсько-католицькій парафії. На численні звернення вірян у Міністерстві культури знаходять самі відмовки. Спершу, мовляв, заважали юридичні нюанси, а тепер повномасштабна війна. На якій стадії триває процес реконструкції костелу, у які терміни її планують завершити, та чи перейде врешті храм у власність парафії? З цими запитаннями в офіційній формі до Мінкульту звернулися і ми, але до сьогодні відповіді так і не отримали. За півтора року Великої війни костел Святого Миколая не раз приймав під свій понівечений пожежею дах постраждалих від війни українців. У підвалі від ворожих ракет ховав вихованців музичної школи, розташованої по сусідству. Сьогодні тут хрестять дітей, вінчають молодят, прощаються з полеглими героями. Парафіяни активно займаються благодійністю, надсилають у прифронтові міста та села гуманітарну допомогу. Щодня у цих стінах моляться за мир та спокій в Україні і водночас вірять, що держава врешті за це віддячить.
Це не є лише пам'ятка архітектури, яку потрібно реновувати, а це дім, в якому парафія живе на щодень. Відбуваються обряди, пов'язані з життям людини від народження аж до смерті. І саме тому цей храм повинен належати парафії.
Олег Булах, Андрій Сидорович для Апостроф ТВ.